Благослови на дико. благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки. Амінь! Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Цар небесний утішителю. Душе істини, що всюди єси, все напомняєш, Скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи очисти гріхи наші, владико прости, беззаконня наші, святий завітай ісціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. О Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю, і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося Христові, цареві нашому Богу, Прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, царя і Бога нашого, Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються у глибини морськії, Зашуміли і порушилися води їх, порушилося гори силою його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться. Поможе їй Бог рано в вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля, Господь сили з нами, заступник наш, Бог Якова, Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він луки, зломить зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь, сили з нами, заступник наш, Бог Якова, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, Аллилуя, Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тобі, Боже. Господи помолімся, Господи, помилуй. За мир се соди, спасіння душ наших, Господи, помолімся. Господи. Франциска, і нашо, свято, слава, і за Богу! Слава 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 Кириосова, кирстепана, кир Андрія, чисте Пресвітерство, христине якосто за безприч для дай Господи, Господи помилуй. За Богобережи народ, наш, за правлінні військо, спадебі помолімся. Господи помилуй. Тобі мідний вчинити силу, вірних Твоїх і укріпити десниці, їх місця сили Твоєї, і за заперемона супостатами нашими, сподиві помолімся. О, Господи, помилуй. Щоб подати неослабну, не і переможну силу, і мужність, хрести мене, томонство нашого нас наперемона і супостатами і всіма нападками, і Господи, і Господи, помилуй щоб сповнити сорому і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб анон Господні гнав, вражало вражав, потебі полімся, Господи, Господи помилуй, Щоб і слухати крик святої церкви, твої сітка, нідовірців наших. І щоб вивести існення життя полонених ворогами, і супостатами рабів його які печалі і скорбота до нього взивають. Господи, ви Господи, помилуй. До сякої, скорботи, гніву, піди, і нужди, господи, обі господи, помилуй. Доступи, спаси, помилуй корня з Божия, твої господи, помилуй. Славенну, славну, дириція, нашу бородиці, і Марію, З усіма святими поміннуших самих самих одного. І все життя наше Христу віддаймо. Тобі, Господи. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь, Бог Господь, явився нам. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Повідайтеся Господеві, бо він благ, бо повік милість Його, О Господь Господня нам, Благословен, хто йде в ім'я Господнє. обійшовши, обступили мене іменем Осподні, Протистояв я їм. О, Господь, явився нам, благословен, хто йде. Я умру, а жити буду і повім діла, Господні, Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Пам'ян, яким знек тули будівничі, звістав став й вола від Господа, стався він. І дивний в очах наших, Ох, Господь, явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. спаси, Господи, людей твоїх і благослови наслідтя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй. І Христом Твоїм охорони Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво перед Яким благоговіємо, і з яким не осоромимося. Не погорди, благая молитвами нашими, все оспівана Богородице, утверди православну громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина я. Будьмо уважні ми Росі, премудрість, будьмо важні, Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Поздайте, Господи, і сини Воздайте, Господи мій славу і силу. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Премудрість До ефесян послання святого апостола Павла читання, Будьмо важні. Браття кріпіться у Господі та у могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви. Проти духів злоби у піднебесних просторах. Ось, чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися, стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги у готовість. Щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом Спасіння і меч духовний, тобто, слово Боже Аллилуйя, Аллилуйя. Прості вислухаємо свято Емлія Ви, Русі. Духові Твоєму і дворка святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істину кажу вам, що хто скаже цій горі, вигнеться і кинься в море, та не сумніватиметься в своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, чого будете просити у молитві віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі прости вам, провини ваші, коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі не простить провин ваших. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Милості твої молимось собі виснука і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимося, сіті, Франциска, санинсько Римського і попоримської заблаженнішого патріарха, нашого Святослава, і за любив єпископів наших, Кир Степана, Керстепана, Андрія, за тих, що служить і послужили святому храмі, цьому, за всіх наших духовних. І всіх у Христі, братів і сестер наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За народ, наш, за, за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. На постері полайма мене зброя наша, врятує нас, Господи, але допомоги Твої самотній просимо, і на силу Твої сподіваючись. Повстаємо проти ворогів наших, і м'ятоє вірно прикликаючи, умиління молимося. Всемогутні, Господи, милостиво, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних, пошли, стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли засити руку свою, покори їх, і Христолюбимо воїнство нашому віддай, як молимось, ми Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава, усели в селах землі нашій, усильно молимось тобі, Господи, вислухай. І помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, повання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, дорігів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси сей тобі слава воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Ще приклонивши голови, Господеві, помолімся. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Боже сил, Боже спасення нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення рабів своїх і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаяння і з умиленням молимося, Тобі поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші. Бог покинув їх і немає, і Збавителя, і Спасителя. Радше, Хай пізнають всі народи, що Ти є, це Бог нашами, люди Твої, силою Твоєю бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, спаситлю наш силою, покойня і заступнече наш, не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирених рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнство нашому подай у сильні відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яких ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай їм вінці нетлінні, Бо тися заступник і переможець, і спасення всім, хто на тебе оповає, і тобі славу воселаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Піснішові від херовимів, і незрівнянно славнішу від Серафимів, що без зотління Бога Слово породила. Сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, повання наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Своїй Матері, преподобних і богоносно отців наших і всіх святих, помилуй, і спасе нас, як благий і людинолюбець. Амінь. Дякую всім. За спільну молитву нехай все милостиве Господь благословить кожного з нас, благословить наших воїнів і дарує нам мир і перемогу. Слава Ісусу Христу! Слава Боже Україну збережи, Господи помилуй люд свій, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни наші серця, дай спасіння україні.